Друзі, всім привіт! Радий дуже вас бачити знову на нашому каналі. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як до нас в агенцію звернулася велика компанія, яка розробляє ігри, і замовила в нас роботи, проєктів, дизайну, розробки на загальну вартість в двадцять одну тисячу триста десять доларів. Що саме ми для них робили? Весь процес, знову ж таки, від першого нашого торкання з ними до, власне, delivery, до того, як ми віддали все їм і домовились про наступну співпрацю. Тому поїхали. В першу чергу я хочу вас познайомити з самим замовником, трішки розповісти вам про сам проект і про те, які цілі стояли перед нами. Дивіться, це компанія, яка називається Nyan Heroes, вона доволі велика. Займається тим, що розробила гру, яка, власне, називається так само, як і компанія Nyan Heroes. Це гра м, такого типу Battle Royale. Багато хто, можливо, з вас чув або навіть грав сам в такі ігри, як Overwatch, чи Apex Legends, чи щось схоже з цим, де ти береш якогось персонажа і по картах бігаєш і вбиваєш <laughs> всіх, кого бачиш. Ось, в них, значить, була яка задача? Вони оновили свою гру, тобто візуал, оновили карти, додали до гри технологію блокчейн, тобто там на цій грі можна вже заробляти криптовалюту. І їм потрібно було це все презентувати на їх новому сайті, власне, і це така перша була задача. Друга задача – це те, що їх поточний сайт виглядав доволі погано, будемо відвертим з вами. Все, що спасало цей сайт, це тільки гра, це тільки візуал з цієї гри, персонажі, фони і так далі. Крім того, що тут немає жодного там call to action, немає якихось таких ю екс-ових і маркетингових рішень. Тут також ще була велика проблема з тим, що сайт йде тільки в горизонталь, тобто чуваки, які розробляли цей сайт, вирішили, що це нормально, що якщо весь сайт йде тільки в горизонталь, люди не будуть розуміти, на якому зараз вони блоці знаходяться, про що їм розповідають, і крім того всього, він ще й лагав. Тому така от була комплексна задача – оновити, власне, презентувати оновлені карти, оновлених героїв, оновлені сенси з тим, що це вже блокчейн-гра, і, власне, презентувати новий брендинг, тому що їм розробила якась агенція, до речі, або в них в команді є бренд-дизайнери, які оновили логотип, там шрифти і взагалі візуальний вид їх компанії. А, до речі, перед фігмою я хочу розказати про те, що ми зазвичай завжди, да, перший call у нас був це call такий intro, де ми познайомились. У них, до речі, було дуже деталізоване Т З, у них велика команда, все дуже грамотно, було прописано з референсами, з проблемами, з баченням того, що вони хочуть отримати в фіналі, списком конкурентів. І з нашого боку нам просто треба було задати ще декілька питань для того, щоб фінально це все так уточнити і вже почати просто працювати. Ми одразу налаштували весь workspace, ми робили це в Jira.
Тобто ми тут, бачите, вже дошка пуста, тому що все, слава Богу, закрито вже. Проект був довгий і трішки проблемний. Про ці проблеми я вам розкажу трішки далі. Як ви бачите, в нас тут зліва є всі такі файли по проекту, да, типу клієнтський файл, робочий файл, там де копірайт і всі такі матеріали, які нам потрібні для розробки. Тобто дуже зручно, ми тут все налагодили. Наш менеджер, дякую тобі за те, що ти так гарно працюєш. І після цього ми створили в Slack е, канал, де вели спілкування з клієнтом. Отже, дивіться, давайте до Figma покажу вам, з чого все це почалось. Ми в першу чергу, що зробили, це зробили аудит їх конкурентів. Тобто нам надали список чотирьох конкурентів, яких ми дуже детально поресерчили і виписали всі плюси, всі мінуси, такі фічі, які нам подобаються, які не дуже. Таку от е, презентацію, да, ми описали overall feeling, layout, U X фічі, що нам подобається по такому look and feel загальному. До речі, друже, якщо тобі цікаво слідкувати за тим, чим займається наша агенція, слідкувати за новими трендами в дизайні і навчатись чомусь новому, обов'язково підписуйся на цей канал, буде дуже цікаво. Тому ми тут все дуже детально розписали скрінами, з пропозиціями, але нам не сподобалось взагалі нічого майже з конкурентів. В цьому фінальному слайді з conclusion, тобто з висновком, ми описали про те, що прямі конкуренти Neon Heroes, вони доволі примітивні з точки зору візуалу, якихось креативних рішень, а запит клієнта був саме на те, щоб їх сайт був креативним, анімованим, динамічним, тобто, щоб він працював дуже добре от з сучасною такою аудиторією. І був дуже привабливим з точки зору маркетингу, да, щоб людина, коли заходить на сайт, одразу занурювалася в цю всю атмосферу за рахунок якраз таки анімації, динаміки, брендингу і так далі. Тому ми вирішили з свого боку запропонувати додаткові референси. Ми обрали також з гейм-індустрії або щось біля того, ще чотири варіанти і описали детально все, що нам подобається тут, що не дуже подобається, і такі винесли це в окремі слайди по ю екс-фічах, типу, що ми пропонуємо використовувати в нашому проєкті на сайті. Це, наприклад, можна було би використовувати Game Navigation Interface прямо на сайті, тобто зробити таку три ді-сцену, де була би якась така сцена з гри, і ми би використовували це як ю ай для того, щоб навігувати по сайту. Або, наприклад, там, да, використовувати preloader з гри, да, який би нас також занурював в цей світ Neon Heroes. Або там використовувати звук на сайті, да, коли клікаєш на щось чи скролиш, щоб ми чули звук з гри. Тобто такі всі речі, які нам би допомагали юзера занурити в цю всю атмосферу. І в кінці ми зробили висновки, що нам подобається з цих всіх сайтів, і зробили таких два слайди наші фінальні пропозиції по тому, що потрібно використовувати на нашому сайті. Це все, звісно, ми презентували клієнту, як завжди, під час дзвінка, тому що ми все робимо під час дзвінка.
Дуже добре, детально пояснюємо і чуємо фідбек в лайві. Тобто текстом це все обговорювати це дуже складно. Тому рухаємось далі. Ми обов'язково приступаємо до прототипу. Після того, як ми зробили аудит, ми почали робити два етапи прототипування. Зазвичай ми таким не займаємось, нам достатньо одного. Але так як це проект дуже е, такий об'ємний, тобто це редизайн, але багато блоків на сайті і сторінок, вони взагалі нові. Тобто їх не було на старому сайті, і нам дуже важливо узгодити саме такі структурні речі по скелету сайта. Ми тут взагалі не використовували копірайт, тільки, да, для таких загальних заголовків е, сторінок. Все використовували такими формами примітивними для того, щоб просто зрозуміти, яка буде кількість блоків на сайті, яка буде послідовність цих блоків, ось і тому подібні речі. Це все ми знову ж таки під час зізвону презентували, узгодили, і після цього ми пішли до hi-fi прототипів, тобто прототипів з детальною пропрацьованістю. Тут ми вже використовували, власне, ту типографіку, ті шрифтові пари, які були вже в брендбуці клієнта, і показували, як воно могло би виглядати вже, але без кольорів, без графіки, без візуальних таких додаткових рішень, чисто на такому біло-сірому діапазоні кольорів. І тут ми вже показали детально по кожному блоку, як це приблизно може бути, який тут може бути, наприклад, counter, тут може бути горизонтальний слайдер. І ми так пройшлись по всіх сторінках десктопа, по попапах, по мобільній версії. Ці всі речі ми промалювали дуже детально і знову ж таки узгодили з клієнтом. Після того, як ми узгодили всі структурні рішення, звісно, ми приступаємо вже до візуальної частини, це концепти. І ось тут в нас вже зустрічають проблеми. Що саме за проблеми? Давайте зараз подивимось. Ми зробили, як зазвичай ми це робимо, десь три дизайн-концепта, тобто да, того, як може виглядати, власне, візуальний стиль нашого сайта. Наша така основна задача була це занурити користувача в перших трьох скролах, десь навіть в двох скролах в гру, тобто розказати і показати, головне, якісь скріни з гри, можливо, відео з гри, і показати, яка, власне, така якась key-фіча є в цій грі. Ми думали, що от в першій концепції зробити це за рахунок горизонтального скролу, <laughs> який нам не дуже сподобався на їхньому минулому сайті, але ми тут вирішили зробити його тільки там в перших двох скролах, а далі би ми повертались на вертикальний звичайний скрол. Да, в нас би тут на першому екрані було таке велике відео якесь класне з гри, такі ю ай рішення, там Watch Video або Scroll to Explore. По кліку Watch Video в нас би програвався би трейлер на весь екран full screen, або по скролу ми би вже, власне, занурювались в ці всі фічі гри, то що це батл, якийсь скрін, якісь пі ен гешки класні, все би це паралаксило, виїжджало. В такому стилі ми би зробили перші скроли, тобто, да, картинки, гіфки, якісь пі ен гешки. Звісно, це такі драфтові варіанти, тому що ми показуємо концепти. Коли людина каже, замовник, що окей, мені цей концепт подобається, ми вже накидаємо допрацьований варіант цього концепту з актуальними скрінами, з допрацьованими якимись ідеями. Тут більше ідеї такі трошки нефінальні. Ось другий варіант – це З таким цікавим обрамленням, типу це якийсь інтерфейс гри, тобто весь сайт — це вже якийсь інтерфейс, і все в нас відбувається всередині. Да? Тобто, і ми тут подумали, що класно було би по скролу, щоб оця в нас наша голова нашого котика збільшувалась по скролу, ставала full screen, і починався програватись трейлер. Тобто скрол, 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 воно збільшується, там заголовок пропадає, і в нас починається програватись гра. Тобто воно дуже класно би виглядало в динаміці, по скролу, і далі там ми подивились трейлер, скролимо далі, і в нас е, отаких три таби, ну, таби, да, по скролу або по кліку на текст ми би бачили от якийсь опис тої чи іншої фічі цієї гри, бачили би знову якісь P N G-шки, якісь додаткові гіфки чи відео. І третій крапка один концепти — це концепти такі менш креативні з точки зору анімації, але також круті. Тут в нас теж перший екран такий, типу, з обрамленням. По скролу в нас знову ж таки таби, в себе дуже, ми собі так задумали, що тут буде smooth scroll, тобто плавна анімація, плавний скрол по сайту. Тут по скролу знову ж таки задіяна анімація тих табів, паралаксять елементи, і воно в себе створювало дуже круту атмосферу ігрову. І в цьому варіанті щось схоже, але перший екран трішки інший. А, да, і тут ми ще думали, по скролу в горизонталь би ми, ми б йшли. Тобто батл, скрол, воно поїхало вліво, справа приїхало наступний якийсь таб, і так, власне, далі. Тут ми показали це все клієнту, він каже, що йому все подобається, всі варіанти мають право на існування. До речі, ми вели спілкування з їх маркетологом, ось, але обідно те, що фінальне рішення завжди було за S E O. Тобто маркетолог дуже часто погоджувалась з тими ідеями, з тими концептами, які ми презентували, але після того, як вона це передавала S E O, він чомусь якесь мав своє бачення, що таке гарно, що таке негарно, і воно от якраз таки вже на етапі концептів трошечки не співпадало з тим, як це бачимо ми. І ось тут виникли вже проблеми. Маркетологу їх все сподобалось. S E O ж говорить, що ми не хочемо вже, щоб ця гра була якась кіберпанкова, да, бо за рахунок цієї графіки і комбінації таких кислотних кольорів, воно виглядає кіберпанково. Да? Як хто шарить в цю гру Кіберпанк, що недавно вийшла, воно має якісь схожі такі вайби, да, і настрої по графіці, по брендингу. І вони сказали, що наша оновлена версія гри буде більш в таких кольорах землянистих, тому що це буде більш про такі джунглі і якісь заброшені храми, і, власне, сайт має бути також в цих кольорах. Але <laughs> основний нюанс в тому, що графіка, яка в них вже є, ми її використовувати не можемо, а нової графіки в них ще немає. І задача наша була, яку ми просто вважаємо нонсенсом, це просто використовувати один скрін, який вони нам дали, і з цим скріном показувати, як буде виглядати кожна сторінка сайту. Як би ми їх не просили, як би ми не били просто тако рукою собі по лобі під час дзвінків, це ні на що не впливало, тому що вони кажуть, нам треба поскоріше закінчити цей сайт, але графіки нема, ми її додамо типу з часом. Окей, ми <laughs> Дизайнери, ми якби пропонуємо послуги, ми пропонуємо сервіс, ми слухаємо нашого замовника і виконуємо роботу. Ми максимум постаралися вижати з того, що нам дали. Ми зробили всі сторінки з цими скрінами, старалися за рахунок якось типографіки, форм виїжджати в дизайні. Нам не дуже подобалося, що виходить, звісно, але вже маємо, що маємо. Нонсенс номер два. Знову ж таки, вони говорять про те, повертаються знову, ми показуємо ці всі дизайни десктопів, що ми зробили. Вони знову беруть там паузу в тиждень і говорять: чуваки, все ж таки не буде землянистих кольорів, ми повертаємось знову ж таки до наших перших кольорів, але графіки досі нема. У нас є тільки один скрін, ось такий, працюйте з ним і пропонуйте якісь рішення. Звісно, це все не входило в нашу першу оцінку, да? Тобто той об'єм робіт, який ми оцінювали на самому, на самому початку, це вже виходить за межі цього. Але ми подумали про те, що цей клієнт нам дуже цікавий. Ми розуміли, що після того, як ми здамо їм цей проект, до нас ще прийдуть вони за якимись іншими проектами або порадять комусь іншому, і ми вирішили займатися тим, що ми даємо більше, ніж від нас очікують. Ми пішли трішечки на поступки і запропонували, знову ж таки, додаткові концепти. Як ви тут бачите, ми використовували там, можливо, три де, текстуру на фоні, вже пропонували інші рішення по формах, по типографіці, по блоках, по анімації, абсолютно інші рішення. Це мені вже насправді набагато більше подобається. Я думаю, ви також бачите, наскільки це виглядає ефектніше, ніж те, що було в минулій версії. Були такі моменти, їм не дуже сподобалось, сказали, кольори не ті, в першому екрані має бути щось інше, не подобається. Ми зробили другу ітерацію. Запропонували тут аж там три варіанти і третій там в двох кольорах. Тут же було ближче, да, їм подобаються гострі форми, нам теж, тому що вони рифмуються з цим котом, з цим брендингом. Типографіка класна, та й копірайт сам, класна анімація тексту по скролу, все також це нам дуже подобається. Класні там анімації блоків ми пропонуємо, класно видно наших героїв, тобто ми придумали, що тут буде класна така м, анімація слайду. І тут ми вже почали підходити до кінця, нам подобається перший варіант, і знову ж таки круто те, що ми використовуємо анімацію по скролу, це дуже динамічно і дуже цікаво, але фейл номер три, вони знову нам говорять, що, чуваки, нам потрібно в першому екрані просто відео full screen. Не потрібно ніяких креативних рішень, дякуємо за ваші пропозиції, ми будемо це мати на увазі, але нам потрібно просто full screen відеотрейлера. Окей, ми так і робимо, додаємо сюди full screen відео, пробуємо якось внизу знову ж таки переструктурувати наш layout. Ось, ніби все ж таки Трошки гірше виходить, але все одно круто. Потім нам говорять про те, що ні, давайте в другому блоці буде не анімація тексту по скролу, тобто, да, а ми додамо якусь картинку ще сюди, тому що недостатньо в першому екрані графіки, треба в другому блоці також щось показати. Ми думаємо, ок, давайте ми покажемо, але знову ж таки нам вже це не подобається, ми вже розуміємо, що це дуже сильно псує ту естетику, яка тут вимальовується, але показуємо, як це може виглядати. І що, покажу вам фінальну версію, яка у нас вийшла, де ми тут вже промалювали весь сайт з адаптивом, все-все-все. Значить, перший екран у нас вийшов з трейлером, але ми хоч якось хотіли зробити це креативно, і ми зробили так, щоб замість курсора в нас тут був такий приціл, і типу по кліку будь-яку зону на першому екрані у нас би відбувалося відтворення трейлеру. По скролу цей великий логотип у нас переїжджає в навігаційну панель, і внизу ми тут бачимо велику картинку з таким градієнтом, яка нам взагалі не подобається, але це знову ж таки їх S E O дуже сильно наполягав, щоб це було саме так. Ми просто зробили, як нас просять. Ну і далі тут внизу нам насправді все подобається, класно, там воно відтворяється. І в такому стилі ми зробили увесь сайт. До речі, Кріс, може даш пару коментарів?
Тут було багато креативу, так як це ігрова індустрія, було багато дизайн-версій, і перша версія, яку обрали, вона була класною, вона мені подобалась, але вона будувалась на візуалі гри. Тож, коли ми отримали від замовників матеріали, ми зрозуміли, що потрібно перебудувати дизайн сайту, і це було максимально правильне рішення, тому що на виході ми отримали захват, тому в цілому те, що вийшло, мені дуже подобається, я задоволена роботою, хоча і замовники обрали для розробки не найкращу версію, на мою думку, але все ж я впевнена, що у нас будуть дуже круті Dribbble та Behance кейси, і ми покажемо всю нашу майстерність якраз в них.
Ми все це узгодили. Ми трішки були засмучені тим, що перші такі блоки ключові на сайті вийшли не такими креативними, як ми би того хотіли. Але загальна картина сайту доволі класна і цікава. Після того, як ми віддали їм сайт, розробляли вони на своєму боці його. Там були також декілька нюансів саме по розробці. Ми старались теж максимально це курувати, як ми це можемо, щоб це все виглядало відповідно того, як ми це бачили, да, на етапу анімації і дизайну. Але там також були свої нюанси по розробці, но в ітозі я дам ссылку на цей сайт під цим відео, щоб ви детально самі подивились і побачили, як це виглядає в фіналі. Першу частину з цього такого бюджету, який ви бачите в назві цього відео, це десь, якщо я не помиляюсь, десь п'ятнадцять з чимось тисяч доларів, це була розробка саме сайту. Дизайн і Розробка. Ще шість тисяч ми заробили на тому, що запропонували їм брендинг, маркетинг-матеріали, брендбук і всяке, всякого роду презентації. Як це відбувалося? Давайте ще пару хвилин розкажу про це. Дивіться, по бренду. Нам пишуть: чуваки, все класно, ви круто все робите, але нам не дуже подобається те, що виходить по брендингу. Давайте, може, ви запропонуєте нам якісь рішення того, як цей бренд можна імплементувати в маркетинг-матеріалах, в банерах і в тому подібних речах. Ми кажемо, так, звісно, давайте. І тут в мене зразу включалось в голові, треба максимально круто це зробити для того, щоб вони звернулись на, до нас за розробкою, саме брендингу. Тому що це доволі об'ємна робота, нам це цікаво з точки зору і того, що ми беремо цей проект під ключ, не тільки просто сайт, а й брендинг, загальний їх вид, загальна їхня концепція. Все, ми робимо це умовно під ключ з нуля. І ми це знову ж таки оцінили в пропозиції, в який сказав шість тисяч доларів. Сказали, що це буде займати нас приблизно три тижні. Їм все підійшло, але сказали: друзі, давайте ви спочатку зробите нам перший таки частину робіт, покажете, як це може виглядати. Після того, якщо нам все сподобається, ми жмемо руки і почнемо працювати. Так і зробили. Я витратив десь три години часу для того, щоб прикинути їм ось ці варіанти, як ви бачите тут, того, як може виглядати їх логотип, їх типографіка на маркетинг-матеріалах. І що ви думаєте? Друзі, вони просто закохались в ці варіанти і сказали нам: чуваки, будь ласка, зробіть нам все, що нам потрібно. А там список дуже великий. Зараз я покажу вам, що саме було зроблено. Дивіться, ми почали з того, що зробили для social media, значить, під кожну соцмережу темплейти, як будуть виглядати їхні пости, як будуть виглядати сторізи, як будуть виглядати там ейч ар-пости на LinkedIn, як будуть виглядати в Discord банери, якісь аватарки, як будуть виглядати статті на Medium, на Twitch. Друзі, ну трошки затягнулося довше, але я думаю, ця інформація вас, для вас дуже цікава. Якщо це так, якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте канал лайком, коментарем, я буду вам дуже вдячний. Дивіться, після того, як ми зробили всі social media матеріали, ми зробили також дизайни листів. Це було, як ви бачите, десь чотири, п'ять, шість листів. Ми зробили їм там емейл, підписи, ми зробили їм мерч навіть. Тобто зробили такі дизайни для худі принтів, для футболок, для таких ще всяких айтемів, як пляшка, чашка, ручка. Зробили аватарки для веб три сайтів, зробили навіть їм обої на робочі столи десктопа, мобайлів. Коротше, і дуже багато ще цікавих речей там для Word, для партнерів банери.
І в кінці великий зробили брендбук, де все опакували ці всі речі, то як з гайдами, да, як має виглядати це на ті чи інші соцмережі, які є правила. Також зробили презентацію PowerPoint, зробили white paper дуже довгий, де задизайнили це весь текст, який людина може скачати на сайті і ознайомитись. Ну що, друзі, ось так відбувалася співпраця з цим клієнтом по таких крутих проектах. Ми заробили трохи грошей в агенцію, але загалом ми не дуже задоволені цим проектом через ті речі, які я вам сказав раніше. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі!